Добрий ранок усім, хто дивиться мій канал. Ну що, будемо робити сьогодні обробку бурячків. Вже так заодно пройдемося, того, що крутяться листочки. Зараз я вам покажу ближче. Будемо бризкати байгон такий, що не можна бризкати і навіть пчолкам воно не вредить. Тільки вредить тим, хто буде їсти рослинку. В общем. Ось. Розводиться одна ампула на десять літрів води. Я розводила менше, бо вчора бризкала рози. Не знаю, і в мене залишився препарат. І сьогодні це, виходить, сутки він вже в мене стояв. Подивимося, чи він не втрачає дію. І заодно провіримо, чи він буде гарно себе проявляти на тлі чорні. Зелену тлю він вбив моментально. Ось так крутяться листочки на бурачках, хто не знав. Бачите? Чому вони крутяться? Це чорні мурав'ї. Відкладають, я так поняла, личинки там чорні. Ось, бачите? Любий листочок ось так піднімаємо, закручений. І там чорні личинки. Бачите? Ось такі чорні личинки. Зараз ми пройдемося цим препаратом, байгоном. Він не, не має в собі е, ядохімікатів і, і не токсичний. Думаю, саме воно буде. Пройдемося по всіх бурячках кругом. Ось. Ніби не дуже так аж видно, але листочки ось закручені. Перевертаємо, а тут ось така картина. На кожній ці море відкладено личинок. Бачите? Так що бризкаємо і потім пізніше подивимося результат. Думаю, не знаю, чи я зроблю два відео, чи як воно вийде. Буду бризкати обережно, тому що в мене там редиска посаджена. Так що буду прям понизу, понизу бризкати. І тут треба вже пролити буде, посапати трошки.
В общому, беремося до роботи. А тля іменно на розах була зелена, то я вчора розвела і буквально десять хвилин, і вона облетіла вся. Моментально. Зараз, не знаю, підемо, я покажу вам. Пройдемося. Красавчики. Такий горох вже гарний. Тут цю кучу так і я не докопала, не мала часу. Такий вже гарненький горошок. Зараз. Ось була тля, і вона вся опала. Бачите? Вся мертва, не рухається. А ось тут на землі було її море, валяється. Вся, вся, вся пооблітала. Вся валяється просто. Так само тут були прям цвітоноси, прям море цієї тлі. І так само вона вся валяється, мурав'ї вже ось тащуть, забирають їх, їдять, в общому, цю тлю. Від зеленої тлі то, що треба. Як будемо робити обробку, зараз покажу. Просто гарно, не жаліємо і гарненько поливаємо. Нехай їм буде смачно. І так гарненько буду проливати далі. Так, ну ось гарненько я його обробила. Нехай вони їдять, їм смачного, хай вкусненько поїдять. А ми з вами йдемо на плантацію нашу, подивимося, як там у нас все поживає. Ну, горошок прям піднявся, піднявся. Треба теж його полити сьогодні. Видно, ось то простий горох, а це солодкий. Бачите, наскільки він менший і зовсім різний він. На редисочку видно, там є. Персики не кучерявляться покамість, не знаю, все добре. Ось тут, бачу, бугорок є на листочку, треба зразу його удалити, листочок той.
Я вже теж їх вчора бризкала цим самим препаратом, бо бігали дуже мурав'ї. Сьогодні, бачу, не бігають по стовбурі мурав'ї, вже не бачу. Бо бігали чорні мурав'ї. А чорні мурав'ї – це вони розносять і відкладають личинки свої. Тут теж не бачу, щоб мурав'ї вже сьогодні бігали. Так що допомагає трошки, хороший препарат. Зараз поставимо. Опа. Мусінька наїлася, відпочиває. Це теж курочка наїлась, відпочиває. Мурочка в кухні сидить. Не прийшов так і до нас чоловік цей, що мав нам викосити. Нема. Будемо шукати когось другого. Так, як почувають себе перчики? Давайте подивимось. Перчики почувають себе прекрасно. Теж, думаю, замульчую їх, так само, як помідорки, говорила з мамою. Каже, що краще було б теж замульчувати, якщо є. Так що будемо теж замульчую. Ось такі перчики стоять. Це ці перчики, що я виса... робила розсаду сама. Пробувала. Був перший пробний варіант. Ну, в принципі, перчики гарненькі такі получилися. Ось. Думаю, скоро вони адаптуються і все буде прекрасно. Вже машину зремонтують, привеземо їм. Від... Поїдемо на поле, де коровки пасуться, і привеземо їм вкусняшку, розбовтаємо з водичкою, і підкормка тільки дуже класна. Так, помідорки. Помідорки навіть не видно майже. Видно чубчики. Теж почувають себе прекрасно. Всі стоять. Всі-всі-всі стоять. Жодна ніде не, не прив'яли, нічого. Малий прям позакидав, що тільки чубчики стоять.
Ось. Замульчували. І виходить, під цією мульчою, якщо брати, садили вчора ще зранку, тут все мокре. Земелька прям мокра-мокра. Ось там. Воно дуже класно тримає вологу. Це е, ми брали шелуху на міжряддя, і воно дуже добре тримає вологу. Засипали міжряддя на клубнички. Ось. Помідорки стоять, стоять, стоять. Гарно. Я думаю, якби десь якась е, було погано, то вона вже показала б за сутки, вже було б видно, що помідорки погано. А так вони всі гарненько стоять. Йдемте ще подивимось на е, капустку. Що в мене є в риночки, треба сьогодні ввечері буду садити. Висажу. Так, капустка. Капустку я вчора теж побризкала цим препаратом, бо ось такі дирочки на листочках поробилися. Ну, сьогодні я нікого не бачу там. Вчора були такі чорненькі, як блошки, мушки, а сьогодні я вже їх не бачу. Ось капустка справляється. Це лишилась капустка, ця, що я садила, була свою і не закалила її, вона е, згоріла. Але нічого. В общому, капустка стоїть. Це пізня, теж полиємо її вкусняшкою від коровки і буде добре. Це приймається клубнічка, ця, що цвіте червоненькими квіточками. Теж бачу, кругом є. Ось тут тільки, по-моєму, немає, пропала одна. Ось там нема, бачу в ямці. Ну, може, воно ще випусте десь з пазушки. А в общому, остальні більш-менш стоять. Бачу. Жара, жара. Якби було трошки прохолодніше, прохолодніше то таке, якби було хоч дощик. Це буцім купчиха моя тут. Купчиха. Ой, не купчиха, а мармеладка. Даже по формі ягоди вона на мармеладку не похожа. В мармеладки ягода з тупим кінчиком. Ну, не знаю. Може, то, що перший рік. Не знаю. Не похожа вона. Так. Так, так, так. Це пізні сорта кругом.
Це в мене тут чамора турусі вже починає набирати. Ось якраз е, період, коли вона ось цвіте і починають зав'язуватись ягодки, саме час її підживити калієм, для того, щоб гарно формувалась ягодка і для того, щоб е, була солодка ягодка. Сьогодні ввечері, ввечері буде обробка з калієм. Вона якраз цвіте, ось форму, формуються зелепушки. І якщо дається піджива з калієм, то не так випаровується водичка, а йде іменно в ягідку. Я читала так, в принципі, на добриві, тому що будемо давати на вкусняшки. Купчиха, прям купчиха з купчих. Так що не забуваємо підписуватися. Хто хоче розсади, пише заздалегідь, щоб я знала, скільки мені робити розсади. Записуємося в блокнотик і потім, по факту, хто буде записуватись, буду обзванювати і питати так, не так, так, не так, бо сортів є багато. <coughs> Звісно, клубнічка себе ще цього року не дуже покаже, тому що вона першогодка. Перший рік тільки ми того року її в кінці літа садили, ну, в кінці, ну, да, майже в кінці. Була жара, ми її висаджували. Ну, в принципі, так як для першогодки, результат більш-менш добрий. Но все одно, якби вона не змерзла, було б краще. Це така купчиха стоїть в цвітоносах вся. Так. Ось наливаються ягідки. Є цвітоносів багато. Ось такі ягодки наливаються. Її зараз потрібно постійно-постійно поливати, щоб була гарна ягідка. Ну, для першої річки, я думаю, непоганий результат, з учетом того, що вона змерзла, здерло агроволокно. Ну, все одно. Ось такі.
Ось така є ягодка, як спічечний коробочок. Ягідка. Починаю, починаю паліти. Є ось ягідки. Ось тут така красота. Сортів є дуже багато. Сортів є в мене тридцять штук. Ранні, середні, пізні. Ремонтантних сортів в мене немає. Нобіла. Ось сорт Нобіла. Теж гарний в неї такий потенціал бачу цього сорту. Прям дуже гарний. Ось, а купчиха вусів пускає вже море. Ось це купчишка. Бачите, які пальчики. Ось пальчик, як мій мізинчик майже. Ось. Це купчишки. В неї е, такий, така форма ягідок е, цікава. Я дуже довго її шукала. Я купляла три рази купчиху. Купчиха коштує набагато дорожче, ніж обична клубніка е, розсада. І три рази, по-моєму, я купляла, і мені продавали е, просту клубніку. Є і такі люди. Ось такі пальчики є. Вона, це в неї така особливість, що в неї ягодки такої необичної форми, як кажуть. Похожі і на ангелочків, і довгенькі, і різні-різні ось такі різної форми є ягідки в неї. Теж наливається. Я ще не куштувала цю ягідку, яка вона буде. Будемо разом з вами куштувати. Ну, цвітоносів море. Це першогодки. Я заказувала собі п'ятнадцять корчиків того року. І з п'ятнадцяти я вже до кінця е, осені в мене вже получився ось такий кусочок.
двадцять сім получилося всього разом двадцять сім кущиків. Я заказувала тільки п'ятнадцять. Вона розмножується добре, вусики дає добре. Ось така красотка. Так, давайте підемо сюди, подивимося. Тут ще не дуже є що показувати, ну, можна показати. Ось так. Тут все всипане цвітоносами і зелепушками. Ось, набираються. Це Адріана. Ось тут кусочок. Вона себе показала прекрасно. З учетом того, що вона теж змерзла, вона показала себе ну дуже прекрасно. Теж пускає вже вусики. Красотка. Видно? Ну і ось ця теж починають вже паліти ягідка. Багатенько вже де паліє. Чим хоче пити, пити, пити. Треба багато тепер поїти, щоб наливалася гарно ягідка, треба давати пити. Щоб клубніці було вдосталь, і вона буде наливатись. Капустка є. Підживлювала я, коли її садила, в ямки нічого не додавала. У мене тут був цільник, город не орався років вісім-дев'ять. Ось. Так що такі вже є бомбочки. Такі зелепушки. Такі гарні бомбочки вже. Ось ця ягідка, це вона десь запилювалася під агроволокном. Оце неправильне запилення ягідки. Як ця ось гарна, а ця ось така, це неправильне запилення. Красотульки. Теж ось неправильне запилення. Ну нічого, на ягідку не впливає.